Завершився другий етап туру українських виконавців «Підтримаємо своїх», який відбувався на південному сході України в підтримку українських військових та мешканців звільнених від терористів міст. Творчі зустрічі й живі виступи артистів пройшли у Гончарівську, Десні, Ізюмі, Одесі, Миколаєві, Херсоні, Маріуполі та Дніпропетровську, у військових частинах, медичних закладах, базах підготовки та дислокації військових і гвардійців, а також на площах міст. Глядачами імпровізованих концертів стали пілоти бригади тактичної авіації, матроси й офіцери військово-морського флоту, бійці Нацгвардії, військові поранені в ході АТО, мирні мешканці міст Ізюм та Маріуполь. Артистам дуже страшно дивитися молодим хлопцям в очі, тому що погляд тих став доросліший. Важко уявити, що вони відчувають і бачать кожен день, знаходячись у гарячих точках під обстрілами. Але ми з ними, каже Тоня Матвієнко, ми підтримуємо їх та дякуємо за відважність.
Ми спочатку думали, що ми, ми потрібні їм, а тепер вони мені потрібні. Я, я хочу бути коло них, допомагати, бо коли людині, от згадайте себе, сумно, боляче, вона переживає, їй дуже хочеться, щоб хтось її підтримав, щоб хтось прийшов, щоб була б увага. Людина ж така, таке створіння, вона не хоче бути одна. От, і який підсумок? Ми не повинні дійсно бути в тяжкий, в тяжкий час одними. Ми повинні допомагати, казати, їздити, звертати увагу, бо, бо зараз дуже-дуже страшний і важкий час. Тих, кого я зустріла на цьому всьому шляху, може, це для них якийсь знак. Може, я не можу, я хочу, щоб вони повернулися живими, здоровими, хтось вилікувався, хтось одужав, щоб це було все не дарма зроблено. І я знаю, що це не дарма зроблено. Стільки вдячності я почула, посмішок, які в нас гарні чоловіки.
Дуже багато позитивних емоцій. Хлопці мої, мій особовий склад теж дуже-дуже вдячний, дуже-дуже радий про те, що проводилися такі, такого роду мероприємства. І є велике бажання проводити такі мероприємства якомога частіше в нашій військовій частині. Ну і підбадьорює дух особового складу, і цікаво розвивається як особовий склад, як особистість. Завжди пісня підбадьорювала дух будь-якого солдата при будь-якій битві і вселяла впевненість в собі.
В Дніпропетровську команда туру отримала можливість виступити на аеродромі бригади тактичної авіації. Концерт відбувався просто в авіаційному ангарі і супроводжувався суворими заходами безпеки. Військові традиційно дуже тепло зустрічали артистів і поділилися враженнями від своєї служби. А коли Тоня Матвієнко заспівала «Ой, летіли дикі гуси», пілоти розповіли у відповідь, що саме ця пісня зараз часто лунає жартома в радіопереговорах пілотів, коли на їхньому шляху зустрічаються зграї птахів.
Після концерту військові довго не хотіли відпускати артистів, а Марія Яремчук зустріла земляка, який в емоційному пориві підняв співачку на руки.
Хочеться приклонитися перед ними, хочеться сказати їм дякую від всіх жінок, від всіх дівчат, від всієї України, тому що нам розказали масу історій, коли хлопці перемагали, будучи в меншості. І е, у них у всіх є свої сім'ї, вони своїх дітей не бачили чотири місяці, три місяці. Тому, в принципі, знову ж таки, від всіх жінок хочеться просто всі стати на коліна і подякувати, бо це і чоловіки справжні.
Наші хлопці молодці. Дуже приємно здивував Маріуполь, дуже приємно здивований е, настроєм бійців. Звісно, що треба розуміти, що м, схід України трохи інакший, але це треба розуміти. І м, просто жити, як, як люди живуть. Е, Бо дуже багато, ну, інформаційна війна програли, тому зараз дуже багато дезінформації, і нашим хлопцям дуже важко, важко визволяти місця.
Просто люди вже починають потихоньку розуміти, що от ці дві республіки — це просто бред. І все. І вони вже самі починають їх вибивати оттуда. Просто хай, хай вони нам не мішають, хай вони хоча б мирно к нам відносяться, не дивляться на нас скоса із вікна, щоб я не ходив по городу і не дивився, з якого вікна зараз пуля вилетить. А я спокійно йшов і знав, що я йду, допустим, в сектор там, де знаходяться сепаратисти. А по дороге я не ждав ниоткуда приключения или гранаты.
Вот мне родители рассказывают, я сам из Чаплынки Херсонской области, это сейчас вот первый город, э, с, э, который, э, ну, а, от, от Крыма, от, от границ. У нас там очень много военных, слава богу, все местное население поддерживает, там и мои родители всячески поддерживают. <clears throat> И есть такие отдельные личности, которые говорят, что они там вот это воюют, воюют, хватит это воевать, что там, не знают, как бы меня эта война не касается. Когда вот этот нейтралитет, это еще хуже, намного хуже, когда ты не понимаешь, как будто человек, медуза, да, какой-то там хорошо, они туда придут, там хорошо, они там, пятое, десятое.
Чтобы в нужный момент приткнуть к, к, к удачному более варианту. Это да, конечно, паршиво.
Я считаю, что в каких-то моментах нужно быть принципиальным, и все. Поэтому, ну как-то так. Поэтому мы здесь, и мы активно высказываем свою позицию, мы не боимся.
На наступний день після виступу на аеродромі відбувся концерт у Дніпропетровському шпиталі, де проходять лікування поранені бійці. Сцена і глядацький зал для пацієнтів, медичного персоналу та волонтерів розмістилася просто неба на території шпиталю. Деяких бійців вивезли просто на лікарняних ліжках.
Звуть мене Володимир. Звуть Володимир. Е, Звідки дев'яносто третя механізована бригада М, Так. Сам я з Харківської області, місто Лозова. От. Е, Як я е, опинився тут? Е, Ну, спочатку ще другого березня прийшов до військкомату, коли Турчинов оголосив е, мобілізацію, там побув деякий час у військкоматі, потім написав рапорта та е, через рапорт от, з'явився на Донбасі. Е, Ну, поранення, поранення отримав біля е, Донецького аеропорту. Дуже, дуже, дуже потрібна річ, такі концерти, заходи. Тому що, ну що я скажу, спочатку якийсь тормоз работав, ну, тупняк, скажу. Тупняк, реально тупняк, тому що якісь там думки, там свої думки, а потім уже там деякий час пройшов по концерту, вже воно просто льод почав танути, вже все, вже фу, все. Вже та війна, то все херня, блін, тут, тут атмосфера яка класна. Просто тупняк відійшов, цей, я не знаю, як воно там правильно, синдром чи не синдром він називається. От, уже просто я гадаю, що і у інших хлопців така була історія, що вони просто відлинули. А якщо хоч на деякий час вони відлинули, забулися, то вже добре.
Хлопці розуміють, що завтра вони відправляються в зону АТО. Ну, тобто настрої дуже різні, та? Хтось йде більш героїчним настроєм, а хтось розуміє, що може і не повернутися. Тому, ну, реально, ми як артисти, які пережили багато сцен різних, та, ми відчуваємо дуже цю енергетику, яка зараз тут панує. Просто накалений нерв, один великий натягнутий. Вони всі е, готові до інтерактиву. Тобто вони собі уявляють, що між артистом і е, публікою є якась стіна, та, така. А коли ти виходиш до них, починаєш працювати з публікою, то, відповідно, вони зразу йдуть на контакт, та, починають спочатку аплодувати, потім він вийшов з палатки, почав танцювати відразу зі мною. Та? Ну, тобто у них прокидається та, ця енергія, яку треба розрухати просто. От, і я розумію, наскільки їм зараз це потрібно, оцей настрій. Тому що людина – це не тільки плоть, кров, та, і поїсти, поспати, і там навіть тут постріляти, знаєте, але це настрій. Це дуже важливо, який підбадьорює оцей військовий дух. Не забувайте, що Україна, вона одна і єдина. Ну, кому е, щось неприємно в цій країні, я знаю багатьох людей, які просто зробили вибір е, на рахунок іншої країни. Я не кажу тільки про Росію, я не кажу там про різні, це різні країни, та? Е, але будьте, якщо ви з Україною, будьте З нами. Тому що зразу процитую відомого українського філософа Григорія Сковороду, який сказав, якщо зернина народжена на, власне, на цій землі, значить вона має дати коріння на цій землі. Ви не народжені ні в Штатах, ні в Африці, ні в Японії. Розумієте, ви народжені тут, на Україні. То, будь ласка, принесіть щось на свою рідну землю.
За час туру артистам довелось проїхати більше півтори тисячі кілометрів, виступити на імпровізованих майданчиках просто неба або в умовах, наближених до польових. А одного разу команда «Підтримаємо своїх» змушена була йти пішки дванадцять кілометрів. За словами учасників туру, атмосфера, що панувала на цих зустрічах, та слова подяки від військових на двісті процентів виправдовують всі зусилля та мотивують продовжувати такі концерти стільки, скільки буде потрібно.
Для них это вот то, что происходит, то, что мы делаем эти концерты, какие-то вот такие, да, мы что-то у них э, заменяем, то есть их какие-то желания восполняются тем, что мы выступаем перед ними.
Звісно, потрібно, навіть не скільки пісні, скільки розмови. От, наприклад, Руслана, Арсен, вони взагалі молодці, тому що ну, просто по- по-людськи побалакали. Не так, як ото офіційно там приїхали, поспівали і поїхали далі. Просто поговорили як люд- людина з людиною. Навіть за це просто дякую всім.
Видно, що нас підтримують люди. Що якось би, ну, що ми не, не так, що кинули нас як попало.
Руслана теж є серед артистів, які доєдналися до туру «Підтримаємо своїх». Зокрема, тільки-но співачка прибула в частину особового складу Нацгвардії в Маріуполь, як до неї одразу вишикувалася черга з бійців за автографами на військових квитках. Та що там на квитках, автографи брали навіть на броньованих комірах, що захищають шию, а також на ременях зброї. Між піснями Руслана спілкувалася з хлопцями, розповідала їм про своє ставлення до війни та ворогів, запевняла, що якщо знадобиться, то готова йти з бійцями куди завгодно, а також продиктувала свій мобільний номер телефону та попросила дзвонити їй, якщо знадобиться моральна підтримка.
Я навіть не знаю, підтримуємо своїх, це для мене настільки звучить, як, не знаю, як якийсь фрагмент Біблії, тому що підтримати своїх — це означає, ну, не знаю, просто проявити ті елементарні речі, без яких ми, в принципі, не можемо жити. Якщо в когось стається біда, однозначно, ну, я не уявляю собі, щоб сусід от просто морозився, якщо в мене в хаті, наприклад, біда, і, і сусід бачить, що в мене біда, і він, ну, не прийде на, на допомогу, це вже все, значить, якісь закони життя нару-, порушені. Тому те, що відбувається акція «Підтримуємо своїх», це елементарні закони життя. Так має бути. Е, ніхто не повинен нікого кликати, я вважаю, ніхто не повинен нікого запрошувати, ніхто нікому не повинен платити за такі речі. Цей поклик серця, кожна людина має сама відчути, чим вона корисна в цій ситуації, що вона може зробити. Це інтуїція. От я захотіла, я приїхала сюди, тому що я захотіла. Не тому, що мене хтось попросив чи покликав. Я попросилася, я сказала, я хочу поїхати на таку акцію. І я думаю, що дати інструкцію, хто що може зробити, напевно, хто що хоче, хто що відчуває, що він таке може зробити, таке і потрібно робити. Армії нашій потрібна увага, Армії, армії нашій потрібна підтримка, елементарна. Просто от ми приїхали, навіть факт, що ми приїхали, ну все, цим все було сказано. Ми тут, а вже що говорити, це вже, як завжди, по серцю піде. Що стосується людей, всіх, хто постраждав від війни, на жаль, ми всі стали зараз жертвами війни, і нам треба, нам треба один одного підтримувати. Вся ця акція повинна перейти просто в принцип нашого життя. Кожен має відчути, що він частинка, частинка величезної, величезної країни. Мій, це для мене стержень. От я відчуваю, якщо я для когось щось зроблю, хтось для мене щось зробить, це мій стержень. От така Україна і повинна бути.
Під час виступу Руслана влаштувала справжні дикі танці. Зокрема, під одну з пісень запросила воїнів на концертний майданчик та станцювала з ними аркан. А вже за кілька годин співачка долучилась до концерту для мирних мешканців, який проходив на театральній площі Маріуполя. Аби подивитися виступ артистів туру «Підтримаємо своїх», у центрі міста зібралась неймовірна кількість людей. Мирні мешканці цього міста, яке нещодавно було звільнене від терористів, прийшли на концерт з жовто-блакитними стрічками, повітряними кульками, квітами і розгорнули в центрі площі величезний український прапор. В одній з частин хлопці повернулися з нічного чергування на посилених блокпостах і просто, не знімаючи амуніції і зброї, сіли під деревами слухати наш концерт, розповідає музичний керівник проекту Віталій Пастух. Коли разом з Русланою в кінці всі співали гімн, було помітно, що очі багатьох бійців зволожені сльозами. А один з солдатів в особистому спілкуванні після концерту сказав: «Дякую вам, як вдома побував».
Я горжусь сейчас быть частью украинского народа в особо тяжелое время для нашей страны. И это время показало еще раз, что мы козацького роду всі, и что нам нема переводу, что мы самые сильные, доблестные, смелые, храбрые. Это показало, что мы можем быть едины, когда плохие времена наступили для Украины, мы можем объединиться в одно целое и спасать нашу страну.
Эмоции, а, э, это, это даже я такого не, не, не испытывала. У меня есть одни эмоции, когда я пела на Майдане и, и когда с- сейчас. Вот, наверное, это самое главное, вот то, что вот человек должен чувствовать, когда он делает добро. Я, я вот на самом деле призываю всех делать добро, радоваться вместе и победить. Мы все победим в любом случае, потому что Украина, вона непереможна.
Я знаю, що дуже багато залежить від політиків, але ще більше залежить від самих людей. Що в людині всередині переможе, добро чи зло, світло чи темрява, це все залежить від нас. Це наш внутрішній батл. От і все. Я молюся за те, щоб в людині перемогло найкраще. Не найгірше, що викликали ті, хто цю війну спродюсував, а найкраще, то, то, що дав нам Бог.
Нагадаємо, у турі «Підтримаємо своїх» беруть участь такі артисти, як Марія Бурмака, В В, Руслана, Злата Огнєвіч, Анастасія Приходько, Марія Яремчук, Володимир Ткаченко, Тоня Матвієнко, Арсен Мірзоян, Павло Табаков, Юлія Лорд, Дмитро Оскін, Геннадій Попенко, Ейва, Марія Чеба, гурти Тарута, Куку Шанель, Без обмежень та Паранормальних. В найближчих планах організаторів третій етап туру, який є спільною ініціативою агентства Євромедіа та популярних українських артистів, які з готовністю відгукнулись на пропозицію виступити на підтримку героїв, що захищають нашу країну.
Слава Україні! Слава Україні!